Сьогодні Острожчина знову у скорботі. Ми втратили Тараса Ковальчука, одного з найкращих синів української землі. Наш земляк загинув на Запорізькому напрямку, виборюючи нашу з вами незалежність. Своє життя Тарас Леонідович розпочав у місті Острозі у 1982 році. Навчався в Острозькій школі номер 2, в Острозькому вищому професійному училищі номер 28. Свою трудову діяльність розпочав в Острозькому заводі мінеральної води. Згодом важко працював будівельником, монтажником. І коли у 2023 році він був мобілізований, він розпочав активно виборювати нашу незалежність. Російський ворог сьогодні – це справжнє уособлення сатани. Ті безчинства, те зло, які вони несуть по нашій країні, ті біди, які завдали тільки за останні дні в Харкові, в Полтаві, в Львові, в Києві, вони ніколи не залишаться без відповіді. Оскільки з нами правда, а значить, з нами Бог. Ми втрачаємо найкращих. Тому, як ніколи, маємо бути гідними синами та дочками своєї української землі. Як ніколи маємо бути сильними і пам'ятати про подвиг наших героїв. Як ніколи бути об'єднані і спільно працювати на перемогу. Оскільки сьогодні мета кожного справжнього українця – це вільна, сильна, незалежна наша Україна. Слова «Герої не вмирають» мають особливе значення для серця кожного з присутніх. Оскільки ця клята кривава війна – це істина у боротьбі за нашу з вами незалежність. Дорога родино героя Тараса, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Очевидно, що всі слова, сказані сьогодні, є несуттєвими порівняно з подвигом героя. Але ми дякуємо вам за героя.
Герої не вмирають. Вони будуть жити вічно у наших серцях. Слава Господу Богу! Слава загиблому герою Тарасу і слава Україні!